Ну, в кого як, а в мене сьогодні день точно добрий, і нехай для добрих людей день буде добрий. Сьогодні 2 вересня, 24 рік, і в мене в гостях знову Руді. І Руді не самі. Ви подивіться, до речі, які дині у нашої господині. Пане, вам слово, ви скажете той свій вірш.
Це не мій вірш, це Еней, це Котляревський передбачав те, що ми приїдемо, і спеціально написав. Ваші слова мають бути. Гай-гай, які се гольціпаки. Чи рибу з Дону везете, чи, може, вихідці бурлаки, відкіль, прочани, ви йдете? Ми всі, як бач, народ хрещені, волочимся без талану. У Трої, знаєш, на рожденні Андрій пустив на нас ману. Взагалі, скоротю. Коли б я, каже, молодця Андрія вашого злапала, тоді б уже весела стала. Тоді Великдень був би нам. Тут плюсь Андрій, неначе з неба. Ось, ось і я, коли вам треба. Олені поклонюся сам.
Оксана Савченко, де ти є? Зараз буду лапати за тебе, Андрія. Їдь сюди, а вона на роботу влаштувалася.
Вона на роботі.
Плач, Оксана, плач. Дивися, в мене
Плач, Оксана, плач.